Кредиторам акціонерного товариства А К Б «Конкорд», крім фізичних осіб, які отримують відшкодування з фонду гарантування вкладів фізичних осіб, для погашення їхніх вимог необхідно заповнити та подати ліквідатору акціонерного товариства А К Б «Конкорд» заяву про визнання вимог кредитора. Заява повинна містити суму вимог, підставу їх виникнення, інформацію про кредитора та реквізити банківського рахунку, відкритого у діючому платоспроможному банку України для здійснення погашення вимог кредитора. Заповнену та підписану заяву краще подавати шляхом поштового відправлення з повідомлення про вручення та описом вкладення на поштову адресу акціонерного товариства А К Б «Конкорд», площа Троїцька, два, місто Дніпро, індекс сорок дев'ять три нуль, або на адресу електронної пошти. При цьому заяву необхідно підписати Є Ц П через сервіс підпису електронних документів, наприклад, на порталі Дія. Згідно статті п'ятдесят другої Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, вимоги кредиторів погашаються в наступній черговості. Перше. Зобов'язання, що виникли внаслідок заподіяння шкоди життю та здоров'ю громадян. Друге. Грошові вимоги щодо заробітної плати, що виникли із зобов'язань банку перед працівниками до прийняття рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку. Третє. Вимоги фонду, що виникли у випадках, визначених цим законом. Четверте. Вимоги вкладників фізичних осіб, у тому числі фізичних осіб-підприємців, які не є пов'язаними особами банку у частині, що перевищує суму, виплачену фондом. П'яте. Вимоги Національного банку України, що виникли в результаті зниження вартості застави, наданої для забезпечення кредитів рефінансування, а також для забезпечення повернення банкнот і монет, переданих Національним банком України на зберігання та для проведення операцій з ним. Шосте. Вимоги фізичних осіб, у тому числі фізичних осіб-підприємців, які не є пов'язаними особами банку, платежі яких або платежі на ім'я яких заблоковано. Сьоме. Вимоги інших вкладників, які не є пов'язаними з банком особами, юридичних осіб, клієнтів банку, які не є пов'язаними з банком особами. Восьме. Інші вимоги, крім вимог за субординованим боргом. Дев'яте. Вимоги кредиторів банку, фізичних осіб, у тому числі фізичних осіб-підприємців, а також юридичних осіб, які є пов'язаними особами банку. Десяте.
Вимоги за субординованим боргом. Одинадцяте. Вимоги за інструментами з умовами списання, конверсії. Щодо виплат вкладникам банку, фізичним особам, то протягом дії воєнного стану в Україні та трьох місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні Фонд гарантування вкладів фізичних осіб відшкодовує кожному вкладнику банку кошти в повному розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані станом на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення банку з ринку. Такі вкладники не зобов'язані подавати заяви про відшкодування до банку.